Голубець цьогорічній, чорний. Носочуба кров цьому голубу. Голуб червоний носочубий батько, мати така гречана поцяпана самочка, та самочка по чорно-гречаному самцьові. Голова, ну, линяє, задній чуб там від вуха до вуха. Око, звернути увагу на око, вже з кольцом, до чого я їх виставлю, такі, щоб були такі кольця біля очей. З цим теж я працюю. Це перенесли ми ці кольця від носочубої пташки, від тих моїх колишніх вертунів. Ці кольця, от вони отакі. Відносно голови, відносно переднього чуба, так щоб було видно показати. Це голуб цьогорічний, ще молодий линяє. От голуба чуб накриває повністю, аж за макушку вилазить. Отак, щоб було видно. Линяє, буде квітка, що заблиняний, а так видно голуба. Добре голову. Ось таке йде голова. Аж туди, почти до заднього чуба йде голова. Буде здоровий чуб.